Вітаю! Сьогодні ми з вами працюємо по предмету «Я досліджую світ» по сторінках 28, 29, 30 і 31. Ми з вами поподорожуємо із Яном Ларі по твору «Такий великий маленький світ». Попрацюємо з ним. Але спочатку ми з вами розберемо ось таку ситуацію, яка у нас на двох сторінках. Професор Фейковський проти 4 А, раунд перший. ВС, подивіться у заголовку, ВС це значить проти, так? Навпроти, протиставлення. Фейковський. Фейк означає що? Ну, неправда, так, у нас. Тобто прізвище професора у нас уже із натяком, так? Що Фейковський щось, мабуть, ну, я так ще не дивилась, якщо не дивитися, то можу передбачити, що цей професор щось буде не те казати, або не точно, може він погано щось знає. Давайте подивимось докладно. Угу. Він ось сидить на першому, у нас такий комікс по ньому, сидить і каже, сучасні школярі такі хитрі, нічого самі не знають, усе в інтернеті знаходять. От я їх провчу. Поліз щось там взламувати мудрагеликом якийсь сайт. Це, я так розумію, мабуть, його якийсь там програма троянська чи вірус якийсь комп'ютерний. Дивіться, діти дивляться в мережі. З'явився новий додаток «Мудрагелик». Видає наукову інформацію про все, що ти знімаєш на камеру. Тобто таке зробив як фейковий додаток, що написав, що все, що ти знімаєш, він дає наукову інформацію про це. Навели на рослину камеру. Кстати, Google Об'єктив є у нас таке вже, наприклад, застосунок, він безкоштовний. Можете спробувати, що вийде. Не знаю. Починала користуватись, але немає часу їм багато користуватись. І ось хлопчику каже, це сальвія, украй небезпечна рослина, вона може спричинити опіки. Взагалі-то сальвія не може, ви пам'ятаєте, що борщовик у нас опіки спричиняє. Чи погодуєшся ти з думкою професора? Так, яка інформація про сальвію та сніжноягідник є істинною? Знайди відомості про них на кількох сайтах і провіряй, чи доводилося тобі бачити ці рослини. І ось діти це вичитали, почали клумбу із квітами, які корисні, виривати, а їх двірник прогнала. І ось вони забігли подалі і дивляться сніжно-ягідник. Написано, що ягоди дуже смачні та корисні. А тут хтось їм каже: стривай, щось тут не так. І перевіримо інформацію про сальвію та сніжноягідник на інших сайтах. І у вас є таке невеличке завдання подивитись, почитати про сальвію, прочитати про сніжно-ягідник. Ну і пройди там додаткові завдання, які будуть на сайті. Після цього ми читаємо за твором Яна Ларі такий невеликий, великий маленький світ. Ось якщо ми подивимось на сторінку, не читаючи, по ілюстраціях, що у нас ми бачимо тут бджолу, квітки. Ви знаєте, що комахи якраз з квітками, можна сказати, годуються, так? Пилком із квіток. Ось у нас тут ще якісь, хто це? Це не тварини, це комахи. І навіть підзаголовок «Перша допомога при укусі комахи». Тобто, я думаю, що тут щось про комах. У вас є можливість самостійно це перевірити. Перечитайте, будь ласка, текст і відповідайте на запитання за текстом. І тоді можете проходити ті додаткові завдання, які у нас розташовані на сторінці нижче. Ось така задача. Працюємо.